Вітаю, друзі! І сьогодні ми говоримо про дуже корисний івент в Монреалі стосовно імміграційної програми в провінції Квебек. Спільнота «Український Монреаль» пропонує сьогодні зустріч з Наталею Дзера, імміграційним адвокатом щодо професійної імміграційної програми в Квебеку. Засновник спільноти «Український Монреаль» Богдан Коваль говорить, що ставить на меті організовувати певні заходи для допомоги новоприбулим українцям та й тим, хто шукає корисну інформацію щодо мовних курсів, фінансової грамотності в Канаді, податків, страхування тощо.
Як тільки розпочалося масштабне вторгнення, тоді прибуло безліч українців. Ми вже дотягуємо до 5 тисяч людей, тому в той момент ми не могли просто сказати: ні, вам не порадимо, ні, вам не допоможемо. Ми своїм місцевим досвідом могли допомогти людям, щоб орієнтуватися, в яких районах жити, орієнтуватися, де знайти роботу.
Скажіть, на ваш погляд, чи багато українців залишаться взагалі, чи мають бажання лишитися в Канаді?
Я так якби на око розумію, що 30% людей повернуться в Україну, тому що вони хочуть відбудувати свою домівку, вони хочуть допомогти країні, це не для них. Одна третя людей, 30%, все ж таки хочуть залишитися в Канаді, вони вже планують це. І є такі, що 30%, що вони ще не впевнені. Наша роль сьогодні – це показати, що все ж таки це все можливо, щоб залишатися в Канаді, будувати собі нове життя, підтримувати Україну і продовжувати українську громаду. І Наталя Дзера, якщо чесно, я не знаю, то якась супержінка, вона знаходить час на всіх. І часами перекидає роботу на своїх колег, щоб колеги могли допомогти, навіть якщо українці, які звертаються, не завжди розуміють англійську або французьку.
Багато сімей приїхали, власне, без плану залишитись на постійно, але війна триває і за того, що деякі люди не спроможні повернутися, в когось житло зруйноване, в кого хтось втратив роботу, деякі вже думають про те, щоб як тут залишитись на постійній основі. І оскільки ми знаходимося в провінції, яка відбирає самостійно своїх економічних іммігрантів, то бажано мати гарну уяву про правила основної програми імміграції в нашій провінції, яка називається Programme d'expérience québécoise.
Дуже дякую. І про що ви говоритимете?
Я буду розказувати про основні умови, документи, які вимагаються, буду надавати приклади професій, які підходять, а також дам поради Тим, хто цікавиться іншими програмами, іншими провінціями. Дуже коротко, чи можна використати досвід, отриманий тут в нашій провінції, чи не можна. Але основна мета семінару – це дійсно умови і критерії для відбору, для отримання сертифікату de sélection у програмі Programme d'expérience québécoise. І я завжди рекомендую, якщо ви починаєте тільки вивчати мову і шукаєте вже собі роботу, шукайте, намагайтеся шукати мову, де ви будете використовувати французьку мову. Бо як ви потрапите на місце роботи, де немає взагалі спілкування або мінімальне спілкування, або ви підете виключно в англомовну середу, ви не вивчите французьку мову на той рівень, щоб пройти пізніше тест через 2 роки, це буде неможливо. Де шукати рівень вашої роботи? Його треба шукати не в провінційних джерелах, а у федеральних. Вбийте в Google NOC ESDC, напишіть вашу посаду. Наприклад, я напишу lawyer. Мені видасть, що зразу інформацію, ось, Наталя, ваш код професії, і буде вказаний tier. Тобто колись не було цього слова tier, зараз ми ввели нове слово tier, і вкаже, що код у адвоката, я перевіряла на днях, здається, перший. Перевірите, наприклад, якщо ви кухар, cuisinier, вам видасть по новій системі, вам видасть рівень другий або третій, підходить для імміграції, по старій це був level B, він завжди підходить для імміграції.
Все ж таки українська діаспора під керівництвом КУК, вони були готові до такого, щоб допомогти українцям, які перебувають тут. Вони об'єднують всі організації, всі постанови українців в Канаді, то вони якраз і планують допомогти чим побільше. З їхнім впливом, з їхнім тиском на уряд появилася та програма CUAET. Сьогодні навіть буде Сервіс Канада, щоб пояснити деяким людям, що таке соціальний номер і чому воно важливо.
Я вважаю, що це дуже корисна інформація. Я дуже вдячний організаторам. Також я дуже вдячний пану Богданові, який це все організував. Так, сьогодні була можливість поспілкуватися безпосередньо зі спеціалістами, які знають, що це за програми, які можуть презентувати. Була можливість поспілкуватися з представником Сервіс Канада. Я у нього запитав деякі питання. Він мені дуже допоміг. І я знаю, що якщо би я сам намагався щось знайти, якісь відповіді на мої питання, то це було би дуже тяжко. І завдяки організаторам цього евенту сьогодні була можливість поспілкуватися прямо. І, чесно кажучи, я думаю, що наша громада в Монреалі і наша громада в Канаді – це дуже міцна структура, і я сподіваюся, що ми зладнемо всі перешкоди.
Дякую. А чи можу я спитати про ваші плани?
Так, звісно. Ну, по-перше, я навчаюсь в Європі. Я навчаюсь в Європі, я пишу дисертацію, і я планую, можливо, перевести тему мого дисертачного дослідження сюди, до Монреалю або до іншого міста в Квебеку. І я би хотів, можливо, видати декілька наукових статей, публікацій тут, в Канаді. Я спілкуюся з моїм науковим керівником в Європі, і, ви знаєте, він мені сам порекомендував їхати до Канади, сказав, що тут дуже цікаві можливості для українців. І оскільки моя тема, вона пресна йде щодо української еміграції, це історія української еміграції до закордону, і звісно, що вся українська інтелігенція була тут, в Канаді, то він мені порекомендував їхати до Канади, і чому б ні? Зараз я спілкуюся з професурою тут, в Канаді, да, є деякі можливості, і я вважаю, що можна побудувати дуже добру кар'єру в Канаді.
Повний відеозапис події ви зможете знайти на YouTube-каналі Ukrainian Wave. На екрані зараз ви побачите QR-код. Якщо ви проскануєте, ви отримаєте всі посилання на наші соцмережі. З вами була Наталя Федосєєва для програми "Українська хвиля" на телебаченні ICI в Монреалі.